Як обрати для себе найкращі продукти? Як правильно читати етикетки і на що звертати увагу? Як знизити рівень споживання цукру і навіщо це робити? Що не так з білим борошном і чому воно таке некорисне? Як не потрапити в полон маніпуляцій нечесних виробників, начебто екопродукції? Всіх вітаю! Я Юля, тренерка, естетист по тілу і психосоматолог. Давайте разом розберемось, на що нам варто звертати увагу. Якщо ми маємо етикетку, тоді ми можемо проаналізувати продукт. І починаємо ми зі складу. Всі інгредієнти в продуктах прописані по їх кількості в ньому, від найбільшого до найменшого. Тобто, якщо ми бачимо на початку в складі цукор, значить цукру в цьому продукті буде найбільше. Рухаємось нижче і бачимо табличку, яка називається «Поживна цінність продукту» на 100 грамів або на порцію. І тут ця табличка нам розказує про співвідношення нутрієнтів, тобто білків, жирів і вуглеводів. І тут дуже важливо звернути увагу на жири, бо вони дуже калорійні і їх якість має значення. Є ненасичені жири, які містяться в авокадо, горіхах, насінні, жирній рибі та рослинних оліях. Вони корисніші. Є насичені з вершкового масла, жирного м'яса, випічки, печива та тортиків. Угу. Надлишок ненасичених жирів може підвищити рівень холестерину, що збільшує ризик ішемічної хвороби серця. Отак от. Тому ми дивимося на 100 грамів продукту, вміст цих жирів, вони будуть всі прописані. Тобто акцент на ненасичених жирах. Їх має бути більше, ніж насичених. Угу. Рухаємось далі. І ще один міф. Ну от жири, так, треба контролювати калорійність, буду купувати продукти з низьким вмістом жиру. Обережно! Зазвичай виробники хімічним шляхом знижують вміст жиру, додаючи ще цукор, тому ці продукти зазвичай не корисні. І якщо ви берете, до прикладу, кислий сир, обирайте 5% жирності або там вище. Якщо ви берете вершки, в каву доливаєте, так само не беріть знежирені продукти, вони хімічні і не корисні. Ще, до речі, є таке поняття, як трансжири. Що це таке? Якщо на етикетці зустрічається напис частково гідрогенізовані жири або частково гідрогенізовані рослинні жири, рослинний жир, комбінований жир, кулінарний жир або просто маргарин, одразу можете відкладати ці продукти. Вони не є корисними і це трансжири. До речі, стосовно взагалі адекватності складників продуктів, я ж думаю, що ви всі вже знаєте, що сосиски не містять м'яса. Ну, може, трошечки деякі виробники дійсно роблять якісні продукти. Якщо ви зазирнете в складники соусів, сардельок, ковбас і візьмете там штучку інтелект або Google і просто перевірите адекватність складника, ви знайдете дуже і дуже багато страшної інформації. Тому ми зараз загалом концентруємось на акцентах стосовно адекватного аналізу адекватних продуктів, не залазимо в сторону ну, зовсім прям таких небезпечних. Добре, рухаємось далі. Як ми далі аналізуємо продукт? Ми читаємо ще маркування. Маркування буває чесне і не дуже. Без ГМО. Свідчить про те, що продукт вироблено без використання генетично модифікованих організмів рослинного або тваринного походження. Без глютену, без лактоза. Ці продукти насамперед створені для тих, хто має непереносимість цих компонентів, непереносимість лактози чи таку хворобу, як целіакія. Це коли не засвоюється і дуже сильна алергічна реакція на глютен. Тому ці маркування таким людям дуже важливі. І увага, я говорила про маніпуляції. Біо. На жаль, жодних норм і правил виробництва на ДСТУ, тобто в Україні, немає. Тому інколи ви можете побачити зеленим таким текстом великим написано «біопродукт», але цю біо такий штамп або таке маркування може зробити будь-хто. І це нічого не означає. По складу і поживній цінності ми інформацію зафіксували. Будь ласка, не бійтесь, якщо ви читаєте адекватний склад продукту, в ньому немає в складі цукру, але нижче в поживній цінності ви бачите з них цукри. Це природній цукор. І це ви можете зустріти, до прикладу, в каші або в цільнозлакових хлібцях. Ви побачите з них цукри і там певні цифри. Тому це різний цукор, природний і доданий. І, до речі, про хитрощі виробників. Вони інколи приховують цукор у складі різними назвами і хитрощами. До прикладу, ви можете побачити на фронтальній частині упаковки «No sugar», перевертаєте, і там буде прописаний в іншій формі або замінник, або інша назва. До речі, я вам пропишу в інфобоксі під цим відео, як можуть називати цукор по-різному, тому будьте пильними. Що цікаво, в рамках мого челенджу, який я проводжу декілька разів на рік, ми рухаємось всі 28 днів без цукру, без білого саме борошна, цільнозлакове можна, буре можна, і без алкоголю.
І за декілька челенджів ми знаходили такі цікаві прояви, як приховують цукор, глюкозний сироп, до прикладу. Учасники челенджів шукали щось без цукру, ну, до прикладу, фініки, а виявляється, вони оброблені глюкозним сиропом. Тобто фінік і так вже солодкий, ще поверху його обробили ще солодший, і ми не можемо таким чином контролювати кількість цукру, якщо хочемо його знизити. Тому пильність. І хотіла ще сказати про борошно. Що не так з білим борошном? Справа в тому, що в ньому немає ядра, тобто серединки зерна. Зерно містить всю цінність складних вуглеводів. А в білому борошні взяли його, викинули. Значить, всі залишки, які там залишились, переробили, відбілили його. Чому так? Бо це фінансово вигідно. Виходить багато борошна, воно пухке, біле. І, до речі, деякі дослідники знаходили хлор, так, і лякали потім всіх тим, що обережно можна ще й отруїтись. Як його можна знайти? Його видно, у складі воно прописано борошно першого гатунку. Тому це борошно не є корисним, воно, коли потрапляє у шлунок, воно блокує всю систему шлунково-кишкового тракту. Тобто це, по суті, клей. Там залишається тільки глютен, ну, тобто клей, і він, в принципі, нічого собі нутріативного не несе, окрім шкоди. І він використовується всюди: випічка, печиво, всі солодощі, тортики і тому подібне. Це борошно дуже легке в приготуванні, воно пухке, але ми маємо купу корисних замінників. Ми можемо використовувати цільнозлакове борошно, ми можемо використовувати мигдальне борошно, і варіацій повно. Я сподіваюся, інформація була вам корисна. Чекаю від вас зворотній зв'язок. Обіймаю. Бережіть себе.